Погляд у вікно. Притча. В одній лікарні у двомісній палаті лежали двоє безнадійних хворих. У них були абсолютно однакові ліжка та рівні умови. Різниця була лише у тому, що один з них міг бачити єдине у палаті вікно, а інший ні. Зате поряд із другим була кнопка виклику медсестри. Ішов час, змінювалися пори року. Той, що лежав біля вікна, розповідав сусідові про все, що там бачив, що на вулиці йде дощ, сипле сніг, чи світить сонце, що дерева то вкриті легким блискучим мереживом, то подерті легким весняним серпанком, то вкриті зеленню або прощальним жовто-червоним вбранням, що вулицею ходять люди, їздять машини, що там є життя. І ось одного разу сталося так, що тому, хто лежав біля вікна, вночі стало дуже погано. Він просив сусіда викликати медсестру, але той цього не зробив. І хворий, що лежав біля вікна, помер. Наступного дня до палати привезли іншого хворого, і так званий старожил попросив, щоб його поклали біля вікна. Його прохання пообіцяли виконати. І він не міг діждатися тієї миті, коли вже опиниться там, біля того чарівного вікна, де трапляється таке справжнє і яскраве життя. І ось нарешті він побачив. Побачив, що вікно виходило на глуху сіру стіну. І крім неї нічого.